Я би хотів, щоб ми відкрили місце Писання, Филип'ян, 4 розділ, з 4 по 7 вірш. Я прошу це з 4 по 7 вірш і лишити це місце Писання, хай воно нам світиться. Ми будемо роздумувати про це, що тут пише апостол Павло. «Радійте в Господі завсіди, і знову кажу вам, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям. Господь близько. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та думки ваші у Христі Ісусі». Я би хотів, щоб ми сьогодні сконцентрували свою увагу на цьому місці Писання. Ви знаєте, у мене неодноразово завжди виникало питання: Павло, а про яку радість ти говориш? Чи доречно завжди радіти? Давайте подумаємо. Ну, наприклад, у вашого близької людини якась глибока втрата, проблема. Чи доречно в цей час радіти? Не завжди, напевно. Ми живемо в час війни в Україні. Чи доречно нам радіти? Ви бачите, що відбувається. Я не уявляю собі, що переживають ті люди в Києві, коли там по 600 дронів приходить за раз, цілу ніч місто світиться. Чи цікаво, чи ми в цей час повинні радіти? Про що, Павло, ти пишеш? Є багато питань до Павла, як завжди радіти? Що це за така радість? Напевно, що Павло не жив в Україні. А якщо би й жив, то цікаво, що би він про це сказав. Напевно, що Павло не читав українську правду і наших новин. Так, ми, знаєте, взагалі про радість і українців можна говорити дуже багато. Це окрема тема. Я не знаю, ті, хто люди, які подорожують, ви мене зрозумієте. Я багато подорожував з дружиною, ми багато літали в аеропортах. І знаєте, коли ви маєте перельоти, от аеропорти – це таке місце, де воно все приблизно виглядає однаково. Так? Чи ти в Америці, чи ти в Україні, чи ти десь в Азії. Аеропорт – це місце, де ти ще не відчуваєш кордонів. Ну і зазвичай в світі, коли ти прилітаєш, ти зустрічаєш першу людину, яку ти зустрічаєш в новій країні, це там офіцер, який кордонний офіцер, прикордонник. І вони тебе зустрічають, знаєте. І коли ти приїжджаєш в Америку, там в них усмішка, welcome, where are you from, знаєте, такі добрі люди, чи в Азію. От, а коли прилітаєш в Україну, неодноразово можна почути, там ти прилетів, ти ще не розумієш, що ти в Україні, але ти чуєш від офіцера: зайдіть за червону лінію.
І знаєте, от в мене таке було, і я розумію, нарешті я вдома. Слава Богу, <laughs> все я вдома. Тому для нас, українців, радість – це дуже... Також треба було, щоб Павло окремо писав для українців послання про радість. Але давайте подумаємо, можливо, так, у нас війна, нам, ну, справді, в Америці, ми скажемо, люди веселі, в них немає фінансових проблем, в них завтрашній день прогнозований. А в нас ні. В нас війна, в нас проблеми. Так чи це несправедливо, що вони радіють, а ми не радіємо? Ми такі, бо ми такі є. І коли приїжджаєш, знову ж таки, десь звідкись і починаєш тут усміхатися, і люди дивляться, коли йде усміхнена людина, вони перше думають, що щось не так. Вони бачать, людина йде, усміхається, вже підозрілий, напевно, щось задумав, і то, напевно, щось недобре. Але давайте подивимося на інший приклад. Приклад Давида. Я дуже люблю, це дуже яскравий приклад, коли Давид, людина, яка завжди була чесна. Він був чесний з собою, він був чесний з Богом, і Давид, ми читаємо його складну дуже історію життя. І він часто плакав, він кричав, він падав, він танцював, він тікав, він боявся, він прикидався навіть якимось нерозумним, там слину пускав. Дуже дивний був іноді. Але завжди через всю історію Давида, його насправді псалми, його послання, там, які він писав, вони чомусь завжди наповнені радістю. Я просто виписав собі, щоб ми зрозуміли настрій Давида, незалежно від того, де він був. Просто я взяв умовно, їх дуже багато, місця писання. Буває ввечері плач, а радість на ранок. Коли думки мої болючі внутрі мої множаться, думки болючі множаться, а розради твої веселять душу мою. Я буду радіти і тішитись буду, і виспівати імення Господнє. Служіть Господеві зо страхом і радійте з тремтінням. Давид пише про радість постійно, навіть коли йду долиною смерті і темряви, він має якесь джерело, так? В нього є джерело цієї радості. Напевно, що все ж таки апостол Павло більше читав псалми, ніж українську правду, і тому в нього теж був подібний стан. Радість, яку нам описує Писання, це не є поверхнева емоція. Насправді, з грецьких текстів це є чуть-чуть інший контекст. І тому, можливо, у нас може виникати, як це, що це за стан такої радості, про який нам говорить апостол Павло, про який нам говорить Давид і про який нам говорить Писання. Це означає стан. Це означає живіть у радості. Буквально перекладається живіть в радості, тримайтеся радості, перебувайте в радості. Радість – це не означає бути веселим. Це є стан.
А це не поверхнева емоція. Що стоїть за цим станом? Звідки цю радість брали мужі Божі? І що це за стан? Давид каже, знову ж таки, той самий Давид каже: «Зраділо моє серце, коли мені сказали, ходімо додому Господнього». А не зраділо його серце, коли йому сказали, що війни закінчаться, а він постійно воював, він також втрачав близьких, рідних. Його серце раділо у дорозі в Божу присутність. Його серце знаходило радість в Господі і в його присутності. І якщо ми читаємо оце послання апостола Павла, ми бачимо там, він каже: «Господь близько». Ростік, ану висвітли так, щоб було видно весь вірш. Весь вірш. Там є «Господь близько». Тобто він каже: радійте. Знову кажу, радійте, Господь близько. Це і є джерело, це і є ключ. І знаєте, Павло теж не був людиною, якої було легке життя. Ми це знаємо, ми знаємо історію, ми знаємо його кінець навіть його життя. Він був фатальний, його розіп'яли, його стратили. Він перебував постійно в тюрмах, відвідав всі римські тюрми Римської імперії, які можна було, абсолютно не готелі п'ятизіркові. В нього було тяжке життя, і він говорить нам про радість. І коли він писав це послання, він його писав з в'язниці. Теж не весело, насправді. Не весело, але якась радість в серці в нього була. Також знаємо історію, коли Павло і Сила, вони попали у в'язницю. Пам'ятаєте цю історію? Це ж також було у Филипах, до яких він пише, за багато років він пише це послання. І це дуже гарний приклад, він ілюструє насправді також суть цієї радості. Він говорить про те, що коли Павло і Сила, вони, пам'ятаєте, їх побили каміннями, не каміннями, палками, їх кинули в в'язницю, закували в кайдани, і там пише, в найтемніше, найглибше місце темниці їх там поставили. І що вони там робили? Всі знають. То, що ми з вами робили сьогодні. Почали співати. Ну, звідки радість? Ну, що за радість, Павло? Ну, якась, можна навіть сказати, така легковажність, такий, знаєте, банальний оптимізм. Ти в тюрмі, ти в кайданах, і ти починаєш співати. Але це не було так. Це насправді було значно глибше, те, що було в Павла і в Сили. І ми знаємо, вони співають, всі дивуються, там темність. І тут стається чудо. Стається чудо. Кайдани спадають, землетрус, темниця відкривається. І що дуже цікаво, що чудо стається не після того, як вони раділи, а вірніше, не до того, як вони почали радіти, а після того.
Господь дає нам в серці спочатку перемога, насправді, і та радість, і те, що є в нашому серці, воно передує чуду, яке буде відбуватися в нашому житті. Перемога відбувається спочатку в серці, а тоді приходить чудо. Тоді Господь знімає кайдани, відкриває двері, каються люди, прийшла сторожа, що я маю робити, щоб спастися? Це чудо. Воно відбулося після того. Логічно було би навпаки. Попали в темницю, плачуть, страждають, спадають кайдани, починають радіти. Але ж, ну, бачите, не працює так. Господь по-іншому працює. І ось багато років по тому, після цієї ситуації, Павло пише до Филип: радійте, завжди радійте. Обставини різні. Павло писав, що я навчився бути задоволеним у всьому. І ми знаємо теж ці місця писання, добре, ми часто про це говоримо. Я був в подорожах, у в'язницях, мене били, побивали, я був ситий, і був голодний і так далі. Він навчився у всьому бути задоволеним. І питання в тому до нас в нашому житті, що ми часто нашу радість переносимо на потім. Отак, якби воно мало бути логічно. Логікою так би дійсно мало бути. Спочатку відкрилися кайдани, спали кайдани, відкрилася темниця, я там одужав, вилікувався від хвороби або закрив свої борги, от тоді ми всі будемо щасливі. Але ні. Ми переносимо нашу радість на потім, тому що ми навіть іноді самі собі не дозволяємо впустити Бога в своє серце і радіти. Але Господь каже, я вже тут. Він каже, я дозволяю тобі. Я навіть не дозволяю, я наказую тобі, радій, будь радісним в своєму серці. Незалежно від обставин, радій. Залиши все, що тебе турбує, залиши свою біль, залиши свій страх. Живи сьогодні. Живи сьогодні – це не означає робити якісь там нерозумні речі, там, знаєте, як то фільми бувають таке, що лишилося нам там лишилося комусь жити, головному герою, він там робить все, що не зробив за все життя, робить за тиждень. Ні, жити сьогодні – це означає бути задоволеним і радіти життю від того, що ти маєш вже сьогодні. Але, знаєте, радість насправді в серці – це не є фініш, це є просто як такий напрямок, компас, який веде нас далі. І ми будемо говорити далі, що пише далі Писання. Ще один приклад я хочу навести.
Теж про пісню. Знаєте, співаємо, і мені це подобається. Є така пісня I Can Only Imagine. Ми співаємо її разом з вами також в нашій церкві «Уявити лиш можу». За цією піснею насправді теж стоїть дуже цікава історія, біль і життя головного виконавця, автора цієї пісні Барта Мілларда, який написав її також з болі, яку він пережив в своєму серці, в своєму житті. Це насправді є знятий навіть фільм, він називається I Can Only Imagine. Я рекомендую вам подивитися, він є вроді і на українській мові. І фільм, він про те, він розказує цю історію, суть якої полягала в тому, що його залишив батько ще коли він був дитиною, і він з батьком не говорив практично все життя, він був настільки ображений на батька. І на кінець свого життя його батько пізнав Христа. Він покаявся і почав робити кроки назустріч, щоб своїм сином відновити стосунки. І це було тяжко, так як, звичайно, що він не міг відпустити цю біль. І коли він вже зумів, він дійсно побачив, що батько покаявся, він зумів відпустити цю біль, він дозволив собі своїм батьком відновити стосунки. І це тривало дуже короткий період часу, бо батько був старший чоловік, і він помирає. І якби в нього така виникає біль, що я все життя ніби пропустив. Де був мій батько? І, знаєте, насправді зворушлива історія, я коли дивився цей фільм, і рекомендую вам. Але суть в тому, що ця біль перетворюється на дещо інше. Вона перетворюється в нього на пісню, яка називається I Can Only Imagine, і в цій пісні він ж не пише про біль, він пише про очікування зустрічі з Богом. Бог якось так робить в нашому житті, коли ми приймаємо Його радість, Він нашу біль перетворює в радість. Він нашу біль перетворює в перемогу. І ми цю пісню співаємо Surrounded by your glory, коли я буду в твоїй присутності, я побачу тебе. Це насправді є дуже таким показовим прикладом, як Господь працює в нашому серці, як Він наш біль, наш страх, нашу проблему перетворює в перемогу, в радість. І Павло продовжує далі. Ваша лагідність і наступний вірш. Далі. Він каже: «І мир Божий, що вищий від всякого розуму, хай береже серця ваші». Наступним кроком, який слідує після того, як ми приймаємо Божу радість, є мир. Мир взагалі в контексті Писання це є дуже цікавий, потужний термін шалом, який означає повноту, який означає внутрішню цілісність, який означає взагалі щастя в нашому житті. Мир Божий хай береже ваші серця.
Там, де приходить радість в наше серце, та радість як внутрішній стан, коли ти розумієш, що Бог близько, там приходить і мир Божий, там приходить і наше усвідомлення нашого щастя, нашого життя, яке ми живемо кожного дня. Це насправді глибокий, мудрий і сильний стан, мир Божий, мир Божий. Я сьогодні просто закликаю нас пороздумувати про те, що таке радіти, пороздумувати над джерелом і сказати Господу: навчи мене жити в твоїй радості, дозволити собі радіти вже сьогодні, не завтра. Дозволити Богові робити свою працю вже сьогодні. Я думаю, що Господь дасть відповідь кожному на його питання, на його болі, на його страхи, але дозволь Богові вже сьогодні, дозволь собі відпустити і бути з ним близько сьогодні.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.